Всім доброго дня! Сьогодні в цьому відео ми з вами розберемо новий веб-інтерфейс камер, а саме Web п'ять крапка нуль. Сьогодні в нашому відео буде камерка для прикладу десять сорок сім. Але що я хочу сказати, що не тільки нові камери підтримують веб-інтерфейс новий, але й певні старі камерки також переїхали з новими прошивками на цей веб-інтерфейс, тому а, ознайомитись варто. А, почнемо ми з головної сторіночки. Тут в цілому все інтуїтивно зрозуміло, видно, що, де і куди. Тобто тут у нас знаходиться управління P T Z, також зум, діафрагма, підсвітка, допоміжний фокус і все інше. Все, в принципі, як і на старому веб-інтерфейсі. Також пресети, можливість прибрати це віконце для розширення перегляду. Знизу у нас знаходиться включення мікрофону камери. Також можемо приближувати, робити фото, переключати з головного на другорядний потік, робити запис, змінювати пропорції. Тут все в цілому зрозуміло на цій сторіночці. Що ж, переходимо на наступну. Це вкладочка відтворення. Тут, в принципі, також все доволі просто. Можемо переглянути запис, завантажити, скільки нам потрібно відео. По часу маю на увазі. Пришвидшити відтворення. Також обрати тут день, рік, місяць, щоб переглянути записи, також збільшити, зменшити. Тут все в цілому також інтуїтивно зрозуміло. Є вкладочка зображення, якщо ваша камера робила ці зображення, ви також можете в цьому списочку знайти. Вважаю, що це зручно, все поряд.
Е, напевно, так як тут е, ми приділимо не дуже багато часу, перейдемо в обслуговування та безпеку. Відразу нас зустрічає перезавантаження, ручний перезапуск, тобто можете перезавантажити пристрій вручну, або перезавантаження за розкладом. Також дуже зручна функція, багато кому її не вистачало. Можемо поставити певний день, час, коли буде перезавантаження камери. Наступним пунктом у нас іде оновлення. Тут ми можемо локально оновити наш пристрій, взявши файл з офіційного сайту, наприклад, або отримавши його від техпідтримки. Наступним пунктом у нас резервне копіювання та відновлення. Тут також все зрозуміло, нічого не змінилось. Можемо експортувати параметри пристрою перед відновленням. Наступний пункт у нас відповідає за скидання до а, заводських налаштувань. І коли у вас техпідтримка просить скинути до заводських, це саме ось цей пункт відповідає за це. Тобто, щоб всі функції, включаючи користувача, ай пі-адресу і тому подібне, буде стерто. От, якщо ви зробите резервне копіювання перед цим, в цьому ж меню ви можете його завантажити і всі параметри вашої камери відновляться. Тут ми можемо подивитися всі дії, журнал, які операції виконувались по нашим камерам, по нашій камері або по реєстратору, наприклад. І тут також все в цілому без змін, крім як зовнішнього вигляду. Безпека. Тут ми можемо вимкнути, наприклад, блокування у разі а, неправильно введеного паролю, або збільшити кількість разів для блокування там, до десяти і змінити час, на який буде заблоковано пристрій для входу. Ось, також багато хто не знав про цю функцію. Що ж, переходимо до конфігурації. Тут, напевно, більшість змін відбулась.
В загальних налаштуваннях продубльовано, наприклад, зображення. Тут в цілому дуже схоже налаштування, ну зараз ви самі це побачите. Що ж, тут у відео ми можемо перемкнути роздільну здатність, тип потоку, обрати, змінити налаштування. Все в цілому, як і в попередніх версіях. Тобто якість зображень, частота кадрів, все нам доступно саме з цього меню. Як і для додаткового потоку. Про що я вам і казав, що вкладочка зображення продубльована і тут, і ось в цьому меню. Тому у нас повторюється тут більшість параметрів. Тут ми можемо так само відкоригувати зображення, налаштування експозиції і перемикач день-ніч. Дуже часто користуються люди цим, і багато в кого виникає питання, тому що іноді незрозуміло, куди це переїхало і як налаштувати так, щоб це працювало коректно. В цілому по вкладочкам все залишилось як і раніше. Тут ми можемо перемикнути параметри за графіком, навіть таке є. Тут ми також можемо почати запис зробити і зйомку, тобто зробити фото. Наступним пунктом у нас конфігурація О С Д. Можемо змінити, наприклад, назву камери, змінити розклад, налаштування формату. Це відповідає у нас за шрифт, який відображається безпосередньо на нашому екрані, і в запису його також буде видно. Як ми бачимо, все змінилось. Тут ми можемо також прибрати взагалі назву і дату, якщо комусь потрібно. Ми залишимо все за класичним форматом. Також додати можна власні наліпки, наприклад, Назву вашої компанії і перемістити її десь, наприклад, ось сюди. І при перегляді наживо її також буде видно. Повертаємось сюди. Да, до речі, напевно, не сказав, що можна змінити розташування тексту. Також, щоб не загороджувало, наприклад, у вас статично встановлена камера на певному об'єкті, але ви розумієте, що вона цифри або назва десь заважають при перегляді, ви можете перемістити в будь-яке зручне місце для вас. Так, тут в нас налаштування часу. Все те ж саме, як і було раніше. Можна синхронізувати по ен ті пі, можна вручну, з комп'ютером. Тут також налаштування залишилось в цілому, як і раніше. А, так. Тут ми можемо, до речі, увімкнути відображення, відображення правил ви це а. Якщо такі у вас налаштовані, якщо вам потрібно, щоб вам підсвічувалось в кадрі, що ось людина зайшла в об'єкт, з'являється квадратик, який буде вам це підсвічувати. Ось тут ці правила і вмикаються. Також можна відтворення, все в цілому як і раніше. Шлях для збереження, формати і шляхи, де це все зберігається. Так, тут в нас налаштування системи, де ми можемо побачити модель пристрою, серійний номер, дати назву камері, номер присвоїти певний, також для зручності, коли у вас великий об'єкт, можна це все переназвати. Знову дублюється у нас налаштування часу, я вже казав, що в деяких менюшках це можна зустріти двічі. Раз двісті тридцять два. Ось тут ми можемо потрапити на вкладочку з оновленням, знову ж таки. А, не знаю, наскільки це зручно, комусь було зручно саме безпосередньо старий вигляд, але в новому також нічого поганого немає, крім, напевно, одного моменту, і ми зараз до нього дійдемо.
Так, тут ми пробігли з усім. Керування користувачами. Знову ж таки, я розумію, що можемо додати певного користувача, дати йому пароль певний і обрати для нього функціонал, тобто що він може зробити, обмежити його по діям. Для людей, які запитували в нас, як обмежити права для користувача. Це робиться саме через це меню. Тут ми можемо побачити, хто саме зайшов, під яким ай пі-адресом і також з якими правами. Так, що ж, переходимо до мережі. Це, напевно, головний такий пункт, який змінився. І по зовнішньому вигляду, і по функціоналу трошки. Тобто тут у нас в цілому плюс-мінус зрозуміло, що тут ми можемо включити D H C P, тим самим отримати автоматичну ай пі-адресу, або прописати вручну. З'явився тест, за допомогою якого ми можемо перевірити, чи використовується ця ай пі-адреса кимось, чи ні, що також вважаємо зручним. А, ді ен ес сервер. Тут ми його можемо також прописати і рекомендуємо це робити на ось таку адресацію. Це не обов'язково, але е, буває, що без цього не працює Hik-Connect. От е, перше, куди варто заглянути, якщо у вас не під'єднується, тобто е, статус Hik-Connect в офлайні, це сервер ді ен ес. Прописати восьмірки і дві восьмірки, дві четвірки для альтернативного. Так, ді ді ен ес, ес ен ем пі, кос, так. І ось самий важливий елемент, який багато хто не зрозумів, ми в тому числі, це куди переїхали порти. Тут ми бачимо порт ейч ті ті пі, класичний вісімдесятий, той, який нам потрібно для прокидання портів, наприклад, і тому подібне. От, е, Класична ситуація, коли вам потрібно прокинути порти. Це вісімдесятий, п'ятсот п'ятдесят четвертий і восьмитисячний. вісімдесятий у нас знаходиться ось тут. п'ятсот п'ятдесят четвертий ось тут. От. А восьмитисячний у нас переїхав трошки нижче. Ось сюди. Багато хто у нас просто запитував і шукав, де знаходяться ці порти. І ось так. Чи вважаємо ми, що це зручніше? Ні. Але вже як є. Нам залишається тільки звикнути. Ось. Тому хто шукав порти для прокидання, їх багато хто змінює з певних причин. Тому, якщо вам потрібен вісімдесятий, він знаходиться на цій вкладочці. Мережа, мережева служба, H T T P. Тут R T S P, вкладочка, п'ятсот п'ятдесят четвертий і доступ до платформи, служба S D K. Тут ми можемо змінити восьмитисячний порт. Так. Це зрозуміло. Це також зрозуміло. В принципі, Hik-Connect нічим не змінилось. Все, як і було, так і залишилось. ONVIF. Також багато хто користується. Тут ми його вмикаємо і додаємо користувача, даємо йому назву та пароль. І наділяємо певними правами. Оператор, адміністратор, користувач відео. Також можете обмежити його по правам. Наступним пунктом у нас іде а, ця ж сама вкладочка, що і продубльована в загальних налаштуваннях, але тут у нас додається розділ аудіо, де ми можемо в цілому увімкнути аудіо, аудіо, якщо воно вам потрібно, обрати кодування. І якщо на камері присутній аудіовхід, окрім мікрофона, який вже влаштований в, в саму камеру, можна обрати і сторонній. Також можемо включити фільтр і збільшити гучність самого мікрофону.
Часто це зручно. Так, тут наче про все розказали із нового. Зображення тут вже ми були. Знову ж таки, тут дублюється, але є вкладочка, маска, якою ми можемо закрити певний об'єкт, можемо і намалювати. Наприклад, ми захочемо, хочемо закрити коробочку. Або ось ці коробки взагалі не хочемо, щоб їх було видно. І при переході в перегляд можемо це зробити. Тому наче а, і здається, що все дублюється, але в кожному меню є щось своє, там, де ми не можемо зробити з іншого меню. Тобто з головного ми не можемо налаштувати, наприклад, маску. Так само відео і аудіо, тут додається аудіо, що ми не можемо зробити також загальних налаштувань. Я думаю, що це зроблено для того, щоб е, дуже швидко так зайти і налаштувати по основним пунктам, а кому потрібно більше, вже для щоб перейти в більш широкі налаштування. Так, що ж тут у нас е, керування зберіганням. Якщо камера у вас підтримує ес ді-карточку, ми можемо її побачити ось тут. І також можемо налаштувати графік. Тут, до, до речі, також були зміни. Тепер у нас трошки по-іншому виглядає графік запису. Ми можемо повністю стерти і намалювати нову зону. Ось так, або якось так, кому як потрібно. До речі, це стало зручним. По кліку ми видаляємо просто певну клітиночку, а якщо затримуємо, то ми малюємо зону. Ось так. Тут вже в нас і знаходиться налаштування запису. Ми можемо вказати, що при закінченні місця на нашому диску, в нашому випадку ес ді-карточці, щоб у нас відбувався перезапис. І також який буде потік записуватись, попередній запис, затримка запису. Це у випадку, якщо ми пишемо по події. От, і також є зйомка. Також, якщо вам потрібно, щоб а, робилося фото, наприклад, по події, ви можете тут все налаштувати. Робити зйомку також можете заплановано. І додатково обрати, який саме потік, щоб відображався у нас на а, самій фотографії. І тут також ми обираємо, що будемо робити. Наприклад, прописати нам потрібно, що ось безперервно ми хочемо, щоб у нас був запис. І зберігаємо. Стало, якщо чесно, зручніше з нашої точки зору. Якось воно більш плавніше, інтуїтивно зрозуміліше. Саме графік запису, в цілому зберігання. Що ж, по події в нас тут все по класиці. Також можемо намалювати зону, яку нам потрібно, очистити її, наприклад. Не забувайте, що по виявленню руху, якщо у вас на запис стоїть подія, а ось в цьому меню ви не натиснули прив'язку запису, то і записувати воно відповідно не буде. Тут ми можемо налаштувати, щоб воно відправляло електронний лист на почту, яку ми можемо прив'язати до камери, сповістити центр нагляду, це стосується ай ві ем ес. Також можемо тут налаштувати пошкодження відео, помилка, все в цілому це було і на минулих прошивках, на минулих версіях. Просто е, трошечки змінилось, е, змінився зовнішній вигляд і переїхали якось вкладочки. Тому певний час до всього потрібно привикнути, особливо коли використовуєте ще старіший веб-інтерфейс і новий, тоді трошечки так незручно. Але в цілому все доволі зрозуміло.
По налаштуванням. Я думаю, що ми пройшлись в цілому по всіх моментах. Тому я дякую всім вам за перегляд. Якщо виникнуть якісь додаткові питання, можете задавати їх в коментарях. Раді будемо відповісти. Всім дякую за перегляд і до побачення.